Мої вітання, поїхали. Ситуація з мобілізацією дедалі напружена. Заявка в п'ятсот тисяч людей може зруйнувати економіку і підняти людей на бунт. І чи утвердять закон про мобілізацію депутатів? Ха-ха-ха. Так, значить, ситуація з мобілізацією. Чи буде виконана та заявка на п'ятсот тисяч людей? На п'ятсот тисяч людей. Так, дивіться, ми вже косвенно якось це питання з вами дивилися, одне й те саме. Випадає е, наступне, що е, ці п'ятсот тисяч людей, вони не знадобляться, бо щось таке гарне трапиться, що буде тільки нам на руку. Е, ні, не зберуть п'ятсот тисяч людей, це однозначно сто процентів. Е, щодо депутатів, давайте дивитися, але щось мені підказує. Угу. Що не можуть депутати самі себе відправити на фронт, розумієте? Карти так і кажуть, що не можуть вони самі себе відправити на фронт. Ну, дуже шкода, може, щось в своєму житті б зробили корисне, але бачимо, що ні. А, чи правда, що формується африканський сасійський корпус? О, це щось нове. Це так надихнули їх чорні пакети, чи що? На заміну Вагнера. Чи правда, що формується африканський корпус, чи будуть африканці воювати е, на боці Російської Федерації? Чи будуть, чи будуть? Угу. А, ну, давайте так. Так, щоб це була масова історія, ні. А, може, якась там одну бригаду вони назбирають, чим вони будуть їх приманювати грошима і ресурсами, грошима і ресурсами. А могли б просто так допомагати людям і африканцям, їм дуже тяжко живеться, і в деяких регіонах до сих пір люди не чули, що таке каналізація, що таке водопровід. Могли б просто допомагати, тобто просто жити і робити добро. Ну, в них же ж була насправді велика така потужна країна, яку і вони засрали самі, зробили собі отой островок на Москві, такий більш-менш з унітазами, розумієте? А все, все просто по окраїнам, там все гниє.
І вони прийшли до людей, які, ну, нуждаються. Тобто африканці це, не знаєте, вони ж не на першому місці у списках Forbes. І вони прийшли до них давати їм гроші і за це їх убивати. Дуже в дивному світі ми з вами живемо. Так, чи що ви говорили за обстріли вокзалів, маємо погані новини. Так, чула, читала, говорили про попадання в багатоповерхівку. Теж, на жаль, збулося. Наскільки є вірогідність, що передбачення не треба озвучувати погані? Ну, в смислі, ви серйозно думаєте, те, що ми з вами подивилися хіротень і воно збулось? Ну, ні, ну, нема такого. Тут, знаєте що, коли е, ми робимо, ми, коли я кажу ми, я маю на увазі тарологів, так? Коли тарологи роблять розклади людям в індивідуальному порядку, і коли кажуть про якісь небезпечні повороти життя, то тоді людина може їх уникнути, і про це потрібно говорити. Так само потрібно говорити і про небезпеки в масштабі країни або міста, бо береженого Бог береже. Це моя особиста думка. Українських артистів пограбували. Значна сума з тих коштів була призначена для Зе Ес У. Злодій Тарас Доненко, власник компанії Star Label. Питання в тому, чи понесе справедливе покарання. Так, значить, якийсь Тарас Доненко, чи він дійсно присвоїв собі гроші артистів, і там левова частка пишуть, що для Зе Ес У була призначена. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Одразу маємо карту, карту хитрості і карту активності з цього приводу. А, значить, чого цей Тарас так себе е, дуже поводить вільно і е, впевнено, ну, в плані, е, в плані того, що він обуває, взуває людей, е, тому що за ним стоїть якийсь дядя при владі. Якийсь дядя при владі за ним стоїть, з яким він ділиться, рука руку миє. Чи понесе він покарання? Я дуже в цьому сумніваюсь. Він буде сховається, переховуватися.
І його будуть відмазувати просто, ну, максимально, як то можливо. Багато підарів навкруги, що ми хочемо? Так. Чи буде прийнято закон про відповідальність за неявку у військкомат з послідуючим обмеженням конституційних прав і свобод? Тобто, якщо людина не прийшла у військкомат після оголошення там чергової мобілізації, там скільки там днів, там тридцять, сорок, двадцять, то вона не може продати квартиру або машину, не може розпоряджатися там своїм майном, купівлею чогось, не може робити деякі види документів. Ну, тобто, людина не людина. Давайте подивимось, чи буде прийнято такий закон і чи будемо ми жити з вами в таких реаліях. Чи буде прийнятий такий закон? Ви знаєте, половину з того, що я сказала, буде прийнято. Тобто, м- якесь таке, бачите, ограничення наших прав, свобод е- і фінансових в тому числі, воно буде присутнє. Так. Чи вдасться нашій владі повернути чоловіків з-за кордону для служби в Зе Ес У? Тільки після депутатів. Ну, а чого не зробити так, такий, ну, таку класну рекламну кампанію? Інваліди повинні йти другої, третьої групи, чули про це? Значить, повинні йти люди з обмеженими можливостями, повинні йти всі на світі, ну, просто всі на світі, а депутати ні. Так, чи вдасться нашій владі, значить, повернути чоловіків за кордону для служби в Зе Ес У? Це можливо тільки при декількох умовах. Перше, так і буде, чоловіки будуть повертатися до України. Це буде після перемоги, і це буде, якщо ми кажемо про Зе Ес У, це будуть якісь... Це буде не ноль, це буде не війна, це будуть якісь такі е, должності, посади, е, які добре оплачуються, там, де є навчання, і людина, ну, будь ласка, може займатися будь-якою справою, але під таким соусом, як армія, військова частина, або Зе Ес У, або будь-який інший підрозділ. Це перше. Друге, е, чоловіків будуть повертати за допомогою матеріального.
І е, далі е, чоловіків будуть повертати, м, при цьому знімати з них якісь обмеження, надавати їм якусь волю і свободу. Ну, такі нехитрі маніпуляції будуть е, у дії. Ну, таке. Дякую.